Добрий день, шановні колеги. Дозвольте вам представити результати нашої роботи сумісно з фірмою By Boiler System з Федеративної Республіки Німеччини. Ця робота велася за угодою, яка підписана між нашим університетом та фірмою By Boiler Business System, і в ній приймали участь з нашого боку наші викладачі і з боку е, фірми. Їх двоє інженерів-конструкторів і сам директор цієї фірми, пан Шварценбергер Рудольф, який закінчив наш університет, і він є нашим магістром. В чому стоїть проблема? Теплогенеруючі установки або котельні водогрійні в системах теплопостачання міст України, вони давним-давно вже відпрацювали свій паспортний термін майже вдвічі. Згідно статистичних даних Держстату України, шістдесят три відсотки котлів, які працюють в цих опалювальних котельнях, вони вже відпрацювали по сорок років, а деякі більше. Ну, ясна річ, що їхні сьогодні ка ка де або питомі витрати палива, вони не дозволяють, задовольняють наших сьогоднішніх потреб, тому стоїть проблема або їх міняти, або їх модернізувати. Значить, тут при виборі цього напрямку або міняти, або модернізувати, можливі підходи різні. Перший підход – це підхід, це фактичний стан цих котлів і вартість їхніх, наприклад, капітальних ремонтів. Ну, тут можна, треба сказати, що основним напрямком е, технології виготовлення котлів при Радянському Союзі, а всі ці котли були виготовлені або в часи Радянського Союзу, і, або за технології, які розроблялися в Союзі, то була вимога до високої ремонтоздатності. Тобто ці котли можна ремонтувати багато разів, і стоїть тільки питання в тому, чому їх треба ремонтувати і наскільки це вартість цього ремонту буде розумна. Ну і другий підхід – це модернізувати котли. Фактично є якась границя, як ми тут дослідили, між цими двома підходами. Для маленьких котлів, таких як там місто, то краще було б їх міняти. Але от котли десь великої потужності, тридцять мегаватт і більше, то їх пряма заміна – це достатньо дороге задоволення, і не завжди наші теплопостачаючі організації мають фінансову змогу робити е, такі, такі роботи по, по чистій заміні. Ну, і ось знайти цей кордон, де саме, коли треба, можна ще ремонтувати, а коли вже треба переходити до заміни, от в цьому і полягає, так мовити, ця наша робота. Підприємство By Boiler System, воно випускає і жаротрубно-димогарні котли, і водотрубні котли. При виборі обладнання для заміни водогрійних котлів в системах опалення, фактично кожен хазяїн або теплопостачаюча організація має схильність до того, щоб поменше було роботи. В цьому плані то котли димогар, жаротрубно-димогарні, вони виглядають більш таким прийнятними, тому що всі роботи на майданчику будівельному або в котельні при заміні, вони сходяться, зводяться до того, щоб просто демонтувати старе обладнання, привести готовий повністю котел в заводському виготовленні і приєднати через анкерні болти до підготовленого фундаменту. І після цього під'єднуються трубопроводи і газопровод, і все. Котел готовий до роботи. Для водотрубних котлів там і ситуація інша, і треба на, на площадці робити там обурування, іноді, якщо це котел більш-менш високої потужності, то просто і монтувати трубну частину, це все е, призводить до, по-перше, проблем з е, необхідності високої кваліфікації зварників і інших монтажних слюсарів, робітників на монтажній роботі. Якість монтажних робіт треба дуже ретельно контролювати і до неї підходити з великою увагою. В той час, як жаротрубно-димогарні котли можна виробляти прямо на заводі, і більшість процесів там автоматизується, вплоть до зварних робіт. Але ось проблема стоїть в тому, де, де, де цей кордон, до якої потужності можна піднімати потужність жаротрубно-димогарного котла. Тут жаротрубно-димогарний котел, крім того, що він дешевший, легший в технології виготовлення, до деяких розмірів він ще готовий Його краще використовувати тим, що можна його завантажити на трайлер і привезти автотранспортом від виробника прямо на монтажний майданчик. Ну, є е, обмеження по зростанню потужності жаротрубно-димогарного котла. Ну, це транспортне, як це зрозуміло, обмеження. Вже після якоїсь там потужності ми не можемо перевозити такий котел в повній заводській готовності на е, транспорті автомобільному. А перевантаження на залізницю, потім знову якось там до місця монтаж, монтажних робіт, це вже і дорого, і довго, і є ризики якихось там пошкоджень зовнішнього корпусу котла і таке інше. Ну, і є і суто теплотехнічне, і технологічне обмеження. Так би мовити, класичне жаротрубно-димогарний котел представлений на цьому слайді. Він має жарову трубу, камеру розвороту димових газів, які з'являються в жаровій трубі. Жарова труба – це топка. І далі камера розвороту розміщується всередині корпусу котла, потім йдуть димогарні труби другого ходу, а жарова труба вважається як перший хід димових газів. Потім друга розворотна камера, яка винесена за, звичайно, за межі котла, і третій хід димогарних труб. Ну і далі вихід до димаря, до димової труби. Тож розворотна камера кріпиться до корпусу, з задньої стінки корпусу котла набором анкерних болтів. Оці анкерні болти, вони необхідні для того, щоб закріпити жорстко камеру розвороту, щоб вона при зміні температурного режиму за температурним графіком теплової мережі розширення цих камер і димових труб не мали волі, так би мовити, їх закріпити треба. Ну, і це <coughs> наявність цієї камери призводить до того, ну, всередині корпусу, до того, що з'являються деякі наш обмеження. По-перше, це ряд обмежень, пов'язаних із зварними роботами. От вони тут у нас показані, ці обмеження. Бачимо, в нас є п'ять розмірів геометричних, які обмежуються, які обмежуються через наявність камери розвороту. Крім того, існує ще одне обмеження. Це обмеження по е, температурній напрузі об'ємній в жаровій трубі. Вона, температурна напруга повинна бути менше, ніж один і три мегаватта на метр кубічний. Ще до того ж, сталі, з якої робиться ця жарова труба, повинні теж відповідати стандарту. І якщо ми хочемо працювати при збільшенні температурному графіку, то можемо використовувати тільки один тип сталі, це П триста п'ятдесят п'ять К Х, і товщина його не може, не повинна бути більше цієї листа, з якої робиться жарова труба, більше, ніж двадцять два міліметри. Крім того, якщо це ми хочемо працювати там сто тридцять, сто п'ятдесят, сімдесят, в такому температурному графіку теплової мережі, то і стан стінки жарової труби повинен контролюватися під час експлуатації. Це призводить до е, проблем при і експлуатації, і при конструюванні системи контролю. Е, ну, є вже напрацьовано декілька таких способів, е, за допомогою яких можна трохи збільшити розміри, не розміри, а потужність котла при збереженні прийнятних розмірів. Ну, наприклад, якщо ми пальник розмістимо не так, як це було так, ну, класично, а трохи видалимо його з жарової труби, то цей розмір всього триста міліметрів дає змогу збільшити загальний об'єм жарової труби майже на пів метра, нуль сімдесят, нуль сорок сім метра кубічного, а це, в свою чергу, призводить до того, що при більшій потужності ми можемо увійти в норматив один і три метр, мега, мегаватта на метр кубічний. І таким чином це така один такий спосіб. Но це ще не все. Можна розмістити в корпусі не одну жарову трубу великого розміру, а дві з двома, двома пальниками. Але це призводить до іншої, появи іншої проблеми. Проблеми пов'язані е, з тим, що нерівномірно буде нагріватися вода в водному об'ємі. Біля тої труби жарової, де працює пальник, температура буде вища, а біля другої е, труби холодної вона буде нижча. А це приведе до появи температурних напружень, які приходять, при, призведуть до механічних напружень. І тому, тому, щоб цього не було, а це ризик для зварних швів, то <clears throat> приходиться робити більш не таку складну конструкцію і паралельно запускати е, дві, дві труби робити на вхід і дві труби на вихід з е, котла для того, щоб вирівняти температуру. Ну, це ускладнює роботу е, нашої регулювальної і запірної арматури, збільшує її кількість, металоємність і вартість котла в результаті. А вартість жаротрубно-димогарного котла – це один з факторів, який е, ну, спонукає володарів котелень на вибір в його пользу жаротрубно-димогарного котла в порівнянні з водотрубним. Ще один вже теж можна сказати, ну, загально прийнятий спосіб збільшення потужності при однаковому об'ємі, прийнятному об'ємі або геометричних розмірів самого котла, це наявність винесеного економайзеру, тобто частина димогарних труб третього ходу виконується у вигляді теплообмінника звичайного, який попередньо нагріває зворотню воду перед тим, як запускати її в котел. Ну, це, по-перше, дає змогу нам зменшити об'єм розміри самого котла і привозити на монтажну площадку окремо теплообмінник, це і вже там через фланцевий роз'єм тут пристиковувати до котла. І, по-друге, це дає змогу нам більш спокійно, так би мовити, без ризику появи конденсаційних режимів експлуатувати котла при маленьких навантаженнях. Це на початок, кінець опалювального сезону, а також коли котел працює літом тільки на навантаження по гарячому водопостачанню, то вдень, а вночі тим більше, дуже маленьке навантаження і поява конденсаційного режиму. Тобто водяна пара, яка є невід'ємною часткою елементом продуктів згорання, може конденсуватися прямо на виході з третього ряду, з третього ходу димогарних труб, а конденсація призведе до корозійних процесів, і цього можна уникнути через спеціальну таку схему регулювальну, коли можна трохи байпасувати повз економайзер при таких низьких навантаженнях і уникнути конденсаційних режимів. Фактично це вже стає у нас не просто димогарний, жаротрубно-димогарний котел, а вже комбінований котел, в якому є водотрубна частина і жаротрубна димогарна. Е, наступний е, крок в цьому плані – це винесення е, е, нашої, жар, нашої камери розвороту з е, об'єму з корпусу котла назовні. Причому ця камера розвороту робиться з труб котлових безшовних, з них прямо робиться суцільний такий циліндр горизонтальний, з задньою стінкою теж з труб, по яких циркулює наша вода. Такий спосіб дає змогу, по-перше, уникнути п'яти обмежень по геометричних розмірах. Залишається всього, всього два обмеження замість п'яти. Це значить, що ми можемо в менший діаметр нашої обічайки корпусу загнати е, труб е, для зняття більшого навантаження. Тобто потужність при тих самих геометричних розмірах котла збільшується. Е, ну, от як це виглядає. Це схема гідравліки, а це готовий котлик. вісімнадцять мегаватт, це достатньо велика потужність. Цей котел працює в місті Йонова, Йонова вже більше десяти років. Винесення камери назовні дає нам змогу, по-перше, відмовитися від всіх цих анкерних болтів, які є так проблемою для експлуатації багато зварних швів на трубній дошці, на задній стінці і в самій камері цих зварній. Вони постійно працюють в такому змінному навантаженні по температурі, і від, від цього від механічне напруження змінюється.
В Києві такий приклад був. Привезли котла в одну котельню з Італії і не встигли запустити, як потекло. Всі думали, що це труба димогарна, це якраз анкери потекли. Визивали італійців, які там варили, знову виправляли. Ну, от тут от видно, що це оці труби бокові, які складають сам корпус нашої розворотної камери, а це задня стінка розворотної камери. Тому видно там, це вже жарові труби третього входу. І нарешті це креслення того самого котла, який працює в Йонові вже більше десяти років. Жарова труба тут одна. Пальник газомазутної фірми «Заки». Ну, є і економайзер за, за котлом, прямо тут от ще є економайзер. Повинен сказати, що ну, таких котлів, такої потужності поки небагато. Є приклад фірми Bosch Buderus в Маріуполі, було поставлено років три тому два котла по дев'ятнадцять і два мегаватта, але, але інформації про експлуатаційність і властивості цього котла ніякої дістатися вже не можна. І те ж саме фірма Bosch Buderus поставила один котел в місті Горішні Плавні потужністю більше тридцяти мегаваттів. Він вже стоїть рік, чекає другого котла, його не запускають. Тому не можна сказати, як він себе поведе в експлуатації. Але вісімнадцять мегаваттів працює постійно без всяких проблем вже в місті Йонова. Тому, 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 тому ми шукали е, нових якихось там е, методів, щоб і надалі збільшити потужність, не збільшуючи розміри котла. І знайшли, е, це зовсім нове наше таке, е, можна сказати, винахід, в камери розвороту внести спеціальні додаткові поверхні нагріву трубні, а труби, отак от, бачите, вони з, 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 прямо з камери, з, з жарової труби цей вид. Значить, і ці додаткові, додаткові поверхні нагріву дають змогу нам зняти ще, не збільшуючи потужності котла, десь сім-вісім відсотків потужності. Чому? Ну, по-перше, на виході з жарової труби висока температура, це кажемо, димових газів, продуктів згоряння, це призводить до великої інтенсивності радіаційного теплообміну. По-друге, димові гази поперечно омивають наші труби, ці, а це вже дає змогу трошки збільшити нам на конвективну складову теплообміну і, і, і тим самим збільшити загальну інтенсивність теплообміну цих спеціальних поверхонь нагріву. Ну, якщо тут ще деякі є можливості, більш, правда, складні технологічно, збільшити кількість цих поверхонь, площі, збільшити площу цих поверхонь нагріву, то можна підняти не тільки на сім-вісім відсотків, а і до десяти відсотків на загальної потужності нашого жаротрубно-димогарного котла. І якщо це було, там, наприклад, у нас вісімнадцять, то ще десять відсотків, це вже можемо казати про двадцять і прогнозувати, що це буде така хороша, надійна експлуатація такого котла. Ну, не тільки водогрійного, так само можна це зробити і для парового котла. Парові котли такої конструкції теж використовуються. Ну, використовуються вони не в циклі Ренкіна, використовуються для технологічної мети, там, наприклад, на молокозаводах і інших підприємствах. Ну, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу.